Ви на каналі Лабораторія ADR і з вами Пахно Олексій. Давайте розберемо, чому під час перевезення упаковок із небезпечними вантажами таблички оранжевого кольору з ідентифікаційними номерами не застосовуються. Не розуміли це 50 років тому, не можуть зрозуміти і зараз. Слід одразу зазначити, що відповідно до ADR, якщо упаковки з небезпечними вантажами завантажуються в транспортний засіб у кількості, що перевищує 1000 пунктів, він позначається тільки табличками оранжевого кольору, на яких не зазначено ідентифікаційний номер небезпеки та номер ООН. Здавалося б, інформація про вантажі, що перевозяться, та їх види небезпеки на табличках оранжевого кольору, прикріплених до транспортного засобу, є корисною. Цю інформацію можна буде отримувати з великої відстані, не перебуваючи у небезпечній зоні. Дійсно, таблички оранжевого кольору з ідентифікаційними номерами надають інформацію про вид і ступінь небезпеки вантажів. Крім того, за ними можна визначити, який небезпечний вантаж перевозиться. Ця інформація повинна допомогти рятувальникам визначити, якій небезпеці вони будуть піддаватися у безпосередній близькості до витоку або висипання небезпечного вантажу. Але на практиці це не зовсім так, якщо небезпечні вантажі перевозяться в упаковках. Давайте розберемо цілком реальну ситуацію. Одну тентовану вантажівку завантажено упаковками з трьома небезпечними вантажами, які мають різні види небезпеки і в випадку аварії вимагають вживання різних заходів. Давайте прикріпимо до транспортного засобу таблички оранжевого кольору, що відносяться до кожного небезпечного вантажу. Усі вгадали, яка табличка оранжевого кольору відноситься до вантажу, що витікає. Справа в тому, що назовні не будуть проникати одночасно всі небезпечні вантажі. А навіть якщо і будуть, то в разі їх перемішування утвориться четвертий. Всі ж знають, яка речовина утвориться у разі змішування гідразингідрату, спирту та розчинника. А якщо в один транспортний засіб буде завантажено 10, 20 або 30 вантажів, а якщо одночасно перевозяться небезпечні та звичайні вантажі? І як багато в цьому випадку користі від табличок оранжевого кольору з ідентифікаційним номером небезпеки і номером ООН? Сподіваюся, стало набагато ясніше, чому під час перевезення упаковок із небезпечними вантажами по автомобільних дорогах не потрібно позначати транспортний засіб табличками оранжевого кольору з ідентифікаційним номером небезпеки та номером ООН. А ось чому ці таблички з'явилися на наших дорогах під час перевезення небезпечних вантажів в упаковках, це зовсім інша історія. Давайте її розглянемо, щоб в майбутньому не допускати таких помилок.
Таблички з цифрами, передбачені ADR, не єдині, що застосовуються на сьогодні для забезпечення рятувальників необхідною інформацією на той випадок, коли вони опиняться сам на сам з небезпечними властивостями вантажу на місці аварії. І ці таблички були далеко не першими. Ще в 1970-х роках минулого століття для передачі інформації про небезпечні вантажі, що перевозяться навалом і в цистернах, з'явилася система Хаскем. Ця система з цією ж метою і сьогодні використовується в Об'єднаному Королівстві, Австралії, Гонконгу, Малайзії, Новій Зеландії та Індії. Табличка Хаскем складається з п'яти частин. У верхній лівій частині таблички вказується код екстрених заходів, що інформує рятувальників про дії, яких слід вжити в разі аварії або пожежі. У середній лівій частині вказується номер ООН вантажу, що перевозиться. У нижній лівій частині вказується номер телефону для спеціальних консультацій в разі потреби. Знак небезпеки у верхньому правому куті вказує клас небезпеки вантажу. Нижній правий кут таблички використовується для логотипу або назви компанії. У кінці 1980 року Міністерство внутрішніх справ СРСР видало інструкцію з порядку перевезення небезпечних вантажів автомобільним транспортом. Згідно з положеннями цієї інструкції, транспортні засоби під час перевезення небезпечного вантажу повинні були позначатися двома табличками, які дуже нагадують таблички Хаскем. Тільки з них зникли графи для зазначення номеру телефону та назви або логотипу компанії. Знак небезпеки з правого боку перемістився на лівий. Латинські літери коду екстрених заходів замінила кирилиця. Я дуже далекий від думки, що Велика Британія викрала головний секрет Радянського Союзу в сфері перевезень небезпечних вантажів та на підставі радянських табличок розробила систему Хаскем, яку застосовує і досі. Але повернемося у давно минулі часи, бо відлуння колишніх рішень ми відчуваємо і зараз. Зовнішній вигляд табличок та основна ідея коду екстрених заходів були запозичені. Але ніхто в Радянському Союзі не став розбиратися, як і в яких випадках ці таблички повинні застосовуватись. Основні принципи системи Хаскем лишилися поза увагою. Правила позначення транспортних засобів з небезпечними вантажами СРСР і досі вражають наївністю. Так, в Радянському Союзі всі транспортні засоби з небезпечними вантажами, незалежно від способу їх перевезення, позначалися двома таблицями системи інформації про небезпеку.
Одна таблиця кріпилася на правому боці переднього бамперу, друга позаду транспортного засобу до стінки кузова або цистерни. Не позначалися таблицями системи інформації про небезпеку лише транспортні засоби, що перевозили мінімальну безпечну кількість небезпечного вантажу. Цю кількість визначав виробник вантажу на підставі положень Європейської угоди про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів ADR або інших нормативних документів. Правила не враховували випадків одночасного перевезення декількох небезпечних вантажів. На відміну від системи HASCM, за весь цей час існування таблиць так і не було розроблено рекомендацій щодо порядку визначення коду екстрених заходів для небезпечних вантажів. Не було створено і єдиного реєстру цих кодів. Це породило хаос у маркіруванні транспортних засобів з небезпечними вантажами. І один і той самий вантаж у різних регіонах перевозився з різними інформаційними таблицями. Але головне, всі повірили, що транспортні засоби, які перевозять упаковки з небезпечними вантажами, повинні позначатися табличками з цифрами. І це є нормальним, навіть попри те, що виконати правила маркірування у цьому випадку було фактично неможливо. Потім, коли в Україні у 1993 році впровадили перші правила дорожнього руху, цю ж дурню та ще з невірними розмірами інформаційних таблиць було закріплено і в них. Таким чином, і в Україні також ніхто не звернув уваги, що табличками з цифрами у Європі позначаються тільки транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі навалом або в цистернах. У 2000 році Україна приєдналася до ADR. І нарешті все мало налагодитись, але, на жаль, так не сталося. Все стало ще гірше. А скільки знову в Міністерстві внутрішніх справ ніхто не мав бажання розбиратися у складних вимогах ADR стосовно маркірування транспортних засобів, контейнерів і цистерн з небезпечними вантажами. Хоча на це в них було цілих 2 роки. 1 січня 2002 року в Україні набули чинності нові правила дорожнього руху, які регламентували, що інформаційні таблиці небезпечного вантажу, у верхній частині яких зазначається ідентифікаційний номер небезпеки, а у нижній номер ООН, необхідно було кріпити не тільки попереду й позаду, а вже з усіх боків транспортних засобів, що перевозять небезпечний вантаж. І незважаючи на те, що для приведення положень правил дорожнього руху у відповідність до положень ADR треба було замінити всього 2 абзаци, на це знадобилося цілих 14 років.
Лише з 2016 року в Україні вдалося впровадити єдині з Європейським Союзом правила маркірування транспортних засобів з небезпечними вантажами. Але 36 років невірного маркування не пройшли безслідно. І сьогодні про це нагадує перевізникам час від часу поліція неправомірними штрафами. Підписуйся на канал, став лайк, якщо відео було для тебе корисним.